Він просто мене блокує, видаляє переписку так швидко, я навіть не встиг зробити скріншоти. Насправді я очікував, що коли тебе розводять, то вони хоча б пишуть щось типу ха-ха-ха, лох, типу обманули дурака на чотири кулака і все таке. Але, але навіть цього не було. Моментальне видалення і блок. Обідно. Потім я заліз читати і знайшов сайт англійською мовою, де це все було описано в деталях, в точності, як мене розвели. Суть схеми полягає в тому, що вони створюють такий адрес гаманця на E O S і просто скидують тобі гроші назад і чекають, поки ти вирішиш крутити на більшу суму, ну звісно ж, для більшого профіту. Я цього робити не став і на десятому колі мене нагнули. Також з тої екосистеми витягти кошти неможливо, тож краще не ведіться просто на цю дроч. Це зараз я розумію, що п'ятнадцять-двадцять відсотків від депозиту в день навіть піраміди не обіцяють, але ж один відсоток